50-ка Оріон. Значить, оця 50-ка за 10 100 мовних одиниць замовлена нашим клієнтом. З клієнтом домовилися по ціні і на наступний тиждень поїде на Ужгородський район. Значить, мотор у нас КМ 495, резина у нас передня 7,5 на 20, задня у нас 28, колеса пофарбовані в червоний колір, кабіна у нас повністю з рівною підлогою. Так, на реверсі. Оце у нас рычажок реверса. Ех. Ой. Так, гідропідсилювач руля, реверс зручно, передачі зручно, рычаги на гідравліку, камера заднього виду, висока посадка, а от реально все бачите. Далі люк в кабіні, подлокотники, підвісні педалі, електронний щиток приборів. Будь ласка. Все, що треба, все має. Ну, не просто так він і продався. Ціна 10 100 і люди замовили. Таких я не знаю, чи я вам ще знайду, якщо треба буде. Але можна ще пошукати. Також ще залишилися без кабіни 504 по 8200.